Тот чоловік розговаривав чисто русским язиком, так як розмовляють диктори ведущі Первого каналу. Отак скажу зразу. І він мені розказав, що после новогодних праздников мы собираемся зайти в ваш город и больше уже не выйдем.
Обвинувачений у державній зраді житель прикордонної Семенівки розповідає про дзвінок, який йому надійшов наприкінці листопада 2023-го з російського номера через месенджер Telegram. Невідомий сказав йому, що на початку 2024 року російська армія захопить Семенівку. Чоловік каже, погодився на співпрацю з росіянином, щоб врятувати місто від жертв і руйнувань.
Если опять зайдуть, щоб всім, що вони мені пообіщали, що не пострадає ні місто, ні люди, ні будівлі. І їхня умова, щоб ВСУшники добровольно залишили місто. Один раз це все було, коли вони 24 лютого сюди заходили,
За словами обвинуваченого, він одразу сприйняв слова незнайомця серйозно, бо той знав подробиці обстрілу території комунального підприємства, де чоловік працював оператором очисних споруд, також мав особисту інформацію про нього.
він мені дзвонить по телеграму, і він мені це розказує. Все, що там було, ну, спочатку запитав, чи постраждали люди, що розказав перше, ну, все, що розказує, все, що про все про мене, де я живу, ким я працюю, то знає всю про мене подноготную.
Чоловік розповідає, на вимогу росіянина він їздив велосипедом Семенівкою, позначав блокпости та знімав авто військових.
Их интересовало расположение ВСУшников, их интересовало, и больше ничего. Блокпосты единственное, я только показал меткой на Google карте. Единственное, что я только снимал на видео, це машини на вулиці. От эти, що вони покрашені в такий цвет, як його сказати, ото, в такі, ну, то ли зеленый, то ли коричневый. Ну, в основном легковые. Таких тяжелой техники практически вона мені не встречалась.
Спілкування з росіянином тривало 3,5 місяці до 14 березня 2024 року.
Це мене тоді затримало СБУ, приїхали до мене додому і оттуди повезли вже до міста Чернігова.
Як вас підозрюють у державній зраді?
Да.
Серйозна стаття, що вам загрожує наразі?
Ну, наразі, згідно Кримінального кодексу, так як написано в Кримінальному кодексі, це або 15 років тюрми, або довічне позбавлення волі.
Обвинуваченому 44. Навчався у тодішньому Чернігівському комерційному технікумі, отримав диплом за спеціальністю харчові технології. Працював кухарем, в тому числі у дитячому садку. Останні роки працював у Семенівці на комунальному підприємстві. Жив з дідусем та бабусею. Після їхньої смерті сам. Каже, що про свій вчинок шкодує, а пішов на співпрацю з росіянином через страх.
Мені говорили, що треба було їх послати куди подальше. Де людина, оце чоловік в Ніколаївці послав, ото йому приїхали, повісили на дерево, розпороли живот і випустили кишки.
Не знаю, было ли это на самом деле или это сплетни просто. Ну, факт тот, что буквально за 3 дня до звонка через Telegram цей слух було пущено. Я жалію, що в це ввязався, визнаю свою провину, визнаю, щиро каюсь. Конечно, скажу так, якщо б зараз би просто не согласився, дик мама б не передачки в тюрму присилала, б цвіти на могилку б носила.
Наразі у суді досліджують докази.
Витяг з ЄРДР. Уже в кримінальному провадженні номер 22 024 27 8 0 40 від 13.03.24 року, де зазначено, що громадянин в умовах воєнного стану надає представникам Російської Федерації допомогу у проведенні розвідувально-підривної діяльності проти України при прикордонні Новгород-Сіверського району шляхом збору та передачі інформації про підрозділ, військову техніку та місця дислокації військовослужбовців ЗСУ із зазначенням координатів геолокацій.
Адвокат обвинуваченого з цим не погоджується, вважає покарання, яке загрожує його підзахисному, занадто жорстким.
Яке значення ці фото, помітка має до посягання на обороноздатність і підрив, я гадки не маю поки що. Оскільки блокпост – це виключно цивільний об'єкт, ну, там військові дежурять, а вони забезпечують режим військового стану, не більше. Це не якийсь оборонний об'єкт. Автомобілі по вулицях військові їздять в будь-якому місці.
Захисник наголошує на тому, що обвинувачений має ментальні розлади.
Моя особиста думка, тут близько нема державної зради, тим більш обвинувачений він з психічними розладами. Особа, це встановлено експертизою.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.